Сьогодні я знаходжуся в містечку Монте Черіньоне, що знаходиться на відстані десь приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин від моря. Я тут відшукав декілька об'єктів, один з яких я назвав умовно «Чорна діра». Зараз я вам все розповім, чому саме так. І є один також об'єкт, ось він позаду мене, зараз я підійду, покажу все, як, який має, ну, більш-менш помірну ціну для своїх розмірів. Е, потім ми піднімемося в саме це місто, воно невелике, там також є декілька об'єктів, які мене зацікавили. Ну, відповідно, я хотів би вам показати. Ну і в процесі я вам поясню, чому серед, серед цих будинків є такі будинки, які я називаю чорною дірою. Отже, поїхали. Будемо дивитися трохи, будемо рухатися. Ну, типове сільце для цього регіону. Але ось тут я знайшов у продажу саме цю хату. Що тут біля неї є? Оцей клаптик землі. З землею тут проблема немає. Може, десь до неї приписаний десь в іншому місці якийсь городик. Но тут біля хати тільки оце я замітив. І бачите, тут зразу вхід з вулиці, від дороги. Ось тут є телефон. І, і ще тут є невеличка клумба для квіткова, для квіток. Що хотів додати. Розміри цієї хати досить такі великі. Мені здається, там тут триста метрів з копійками квадратних метрів. Е, в неї ніби якби два поверхи. І ще третій е, цокольний, е, там е, технічний поверх. Гарно вона стягнута там зверху, бачу, стяжка одна, одна і друга. Е, не замічаю таких тріщин, які впадають в око, і взагалі ніяких не бачу. З цієї сторони вона, видно, в неї лице з каменю, а тут вже трошки штукатурка. От вони поробили ці ліси, я так думаю, вони хотіли посадити якийсь виноград і зробити зелене покриття. Ми зараз проходимо біля чорної діри, ось це вона. Ну, я зараз покажу хату, а потім до неї повернуся і вам розповім. Це все входить в цю хату, цей гараж – це власність. І ось ми з другої сторони. Тут така площа, встелена бруківкою. І також до цієї хати входить другий гараж. Ну це бомба. Це здорова бомба. І ціна сто тисяч. І так як я зрозумів по фотографіям, можна заходити і одразу жити. А це дуже важливо. І це я зараз я вам поясню чому. Ось такі тут вигляди. Дивіться, тут е, знизу протікає річка.
Ось така е, п'яцола. Тут болота немає, є заїзд, є де ставити машини, скільки хоч. Ну, в принципі, buongiorno. Ось, навпроти такі, як кажуть, хатинки ашкера по-італіянськи, типа вузенькі двохповерхові, маленькі. Це, це їхні традиційні, колись так будували. Одна біля одної, маленькі, вузенькі, двохповерхові. А ось цей об'єкт, із-за якого я вам, в принципі, сюди також і приїхав. Подивіться, бачите, тут проводились якісь роботи. Його ціна п'ятнадцять тисяч євро. Оця хатинка. Так, так, з цим підвалом. Да-да, п'ятнадцять, але не напряму, а по торгах. І я вже хотів минулу, е- в цьому тижні взяти вихідний і поїхати поучаствувати в цих торгах. Але потім вилізли на зовні, е, вилізли назовні багато, скажімо, інформації такої, що змусила мене відмовитись від цього всього. Ну, я не думаю, що тут захотять її купити за такі гроші, тому що вона має значний недолік. Вона не, скажімо, не, абітаб... не, не має в неї абітабіліта, тобто умов для проживання. А що це є таке, я зараз вам розповім. Спробую вам пояснити, чому оця канурка, чому я її називаю чорною дирою. Справа в тому, що там е, зайти, подивитися туди не можна як. Там де тобі кинуть пару фотографій, і я з тих фотографій зрозумів, що там жити неможливо, там треба робити гарний ремонт. І поки тобі е, місцева влада не дасть дозвілу на проживання, ти тут не зможеш прописатися. А якщо ти тут не зможеш прописатися, це не буде твоя перша хата. Ти, тобі треба знімати, е, десь жити е, і платити плюс. Жити ти тут не можеш, але податки держава з тебе буде знімати, тому що це е, нерухомість, е, це багатство, скажімо так, і, і з тебе будуть брати, е, дерти податки, ніби як це твоя друга хата, тому, друже, тобі скажуть, плати. Причому все це так робиться хитрожопенько, перший час вони нічого тобі не кажуть, а потім через рік-півтора тобі приходить лист щастя від налогової е, з гарною сумою штрафу і попередженням, що ти маєш вирішити цю проблему. Тобто гроші ти заплатиш, жити в ній не можеш, податки будеш платити. Тому я Ця хата, скільки ще невідомо піде, щоб зробити ремонт, невідомо, тому що не можеш оцінити, зайти і оцінити. Тому невідомо, скільки в тебе ще висосе ця хата грошей до тих пір, поки ти не зробиш, не заселишся в неї. А, а, от тому я їх умовно назвав хати чорні діри. Я думаю, я зрозуміло пояснив, чому вони звуться чорні дири. Тому що вони висмокчуть ваші збереження ваші в грошах, і ще й невідомо, чи коли ти зможеш сюди заселитися і жити повноцінно. Так, ну а ми піднімаємося в це місто, от ми його вже можемо бачити. Тут суміш і сучасних, і старих. Ну, місто невелике, тут магазин якийсь є маленький, але є аптека є, ще щось є, дивився таке, почта є, здається, все. Ось ще один будинок продається з каменя зроблений. Ось прямо вихід на дорогу. Тут поряд є велика е, автостоянка, бідони. Ну, а зараз ми бачимо, входимо в саме місто. Люди є, я чую, що кричать, але якщо ви не побачите, то це не моя вина. Тут якийсь рух є. Просто зараз, в цей момент немає, коли я увімкнув камеру. Я завжди везучий на людей. А цей камперок в такому стані, щоб я б його б за тисячу чи дві тисячі євро не купляв би. Тут роботи не початий край. Ну, це вже починається старе місто. Тут вже або все старе, або старе від, відреставроване. Що хотів показати? Ось тут є хатинка, яка продається, не пам'ятаю, шістдесят чи сімдесят тисяч. Зараз я вам її покажу. Без торгів, вона зразу напряму продається. Зараз ми її подивимося. Бачите, тут вже магазини, це не глуш така, щоб глуш. Так, мені здається, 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 ось цей будиночок, оця частина цього будинку. Це ні, а ось ця половина, ось ця половина, а це ну, теж в продажу. Дивіться, тут місто, бачите, оця частина, от, бачите, є вона, продається. Ну тільки от по цю трубу і туди. Всередині там, це не дирка, не, не чорна дірка. Там е, зробити це проживання, достатньо побілити, щось там підшугати і можна, можна заходити і жити. І навпроти зразу є мерія. Навпроти будинку, ось він продається. Навпроти мерія аптека.
Ну, а ось дивіться. Є навіть маленький магазинчик, але він закритий. Він, напевно, вже був. E non funziona, vero? Più chiuso.
È chiuso
Вже як я тут, то я вам покажу саме трохи це середньовічне містечко, подивимося. Було б грішно бути поряд і не вам не показати це все, цю всю красу. Середньовіччя по-італійськи зветься медіавале. Медівіале, ну на що, щось в цьому роді. А це Борго Медіавале. Так, бачите, як воно нам. Там е, на горі ще треба підніматися, є е, сама замок. Можна і тут. Ну, бачите, тут щось роблять, щось. От точно, це вже хата, якщо ніхто не купить, не вкладе. Оце хата за одне євро. Повторюся. От таку тобі дадуть за один євро і скажуть, все зробити, а не зробиш, заберемо. І ти вкладуєшся. Чорна діра. Коротше, хата за один євро – це чорна дірка. Майте на увазі. Ну тут вже все. Нічого цікавого. Сама, сама старша частина цього міста. А воно десь вже під шістсот-сімсот років має, це точно. Це можу підтвердити. У мене вже око напівпрофесійне. Стягнули. Стягнули, якось підчухали і вперед. Да, до речі, в цьому місці, кажете, ну, salve. Ah, faccio un po' di video. Ah, ok. Tanti. <laughs> Va bene, c'è un B and B. Eh, però io lo faccio per ucra- più per eh, ucraini. От. Познайомився з власниками оцього будиночку. Це маленький готель. Так що, якщо що, знаєте, сюди можна приїхати, переночувати, погуляти. На зиму тут стає менше людей, а на літо приїжджають і американці, і багато українців тут працюють. Є, вони сказали, що і там, і там знають багато українців. Дивіться, які палаццо. А це ми вже дуже багато років. Дуже, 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 дуже. Це гора Карпенія, я там неодноразово був. Тут вітерець трохи дує, не знаю, як звук буде. Зараз подивлюсь, чи відкритий цей замок.
Якщо відкритий, може зайдемо, подивимось. Ні, закритий. Я так думаю, тут все закрито. То я вам так покажу знаружи. Зовні, зовні, перепрошую, зовні. Ось саме містечко саме. Таке воно, бачите. Ну, тут є і бари, і магазинчик є, питався людей, є магазин. Аптека показував, мерія. Багато американців тут є, українці також є присутні. Ось ця хата продається, ось ця оранж, е, е, помаранчева теж продається. Так вони мені сказали. Ось. Багато тут будинків продається в цій зоні. Сказали. Оцей бі-, е, білий, що я вам казав, також продається. Ну, скажімо так, досить таке затишне місце. Місто не безлюдне і не в такій вже вдалині від моря. Скажімо, тут питання добирання близько тридцяти-сорока хвилин. Е, мінімальні послуги тут є. Аптека, магазин продуктовий. Роботу знайти. Роботу, казала, от там є структура для цих молодих е, з психічними відхиленнями. Там можна щось знайти. Не смійтеся, бо це гріх. Потім, е, а так треба шукати в Сан-Маріно машину, і тут до Сан-Маріно ще ближче, ніж до моря. двадцять хвилин. Відпрацював, приїхав та й живе.